Друзі, всім вітання. Наразі хочу передати привіт нашим друзям. Це канал е, Сімейний блог, а саме Сергію і Валентині. Якось Сергій казав на своєму прямому ефірі: "Касянчик, передай мені сюрстромінг". Я на своєму прямому ефірі його скуштую. Справа в тому, що зі мною жарти досить погані, я все виконую. <laughs> Тому, е, незважаючи на те, що ми живемо в такому маленькому містечку і на вихідних важко де знайти, купити цю чарівну е, консерву, але, Сергій, я її купив, друже. Сюрстрьомінг. Завтра ми передаємо посилку в Україну нашим друзям. Я попрошу, тобі передадуть, ми з тобою зв'яжемося, скажеш, куди тобі передати, і ми чекаємо на те, що ти в прямому ефірі обов'язково скуштуєш цю чарівну консерву. Сергій, привіт, друже! Ти мусиш це зробити.
Дай па.